Доброго дня! Вітаю вас на каналі Балачки на кухні. Ви бачите переді мною таку велику кількість випічки, але рецепт буде сьогодні лише один на печиво селянське. Ще в нас є пироги з вишнями. На тісто я дам посилання під відео, а з вишневою начинкою якось розберемося згодом. Я вам покажу, як робила. Тож, приступаємо до приготування.
Для приготування печива селянського нам потрібно буде пачка маргарину 250 г, 50 г львівських дріжджів, 250 г сметани, 665 г борошна, 5 невеликих яєць. Ну, якщо бути точнішими, то 140 г яйця у нас іде в тісто, а 20 г білку нам потрібно буде залишити на обмазування. Ну, плюс-мінус це невеличкі яйця, 5 невеличких яєць. Та 125 грам цукру в тісто йде. Ще нам потрібен буде цукор, щоб зверху обмакувати печиво. Ну, давайте про все по порядочку. Що нам найперш потрібно зробити? Це взяти нас дріжджі, ось півпачечки, бо це 100 грамова. Беремо наші ваги. Ну, звісно, що це половинку легко відділити, ну, але вага у нас є на столі. А от і нелегко, бо воно по косій <laughs> ламається. А от я вам скажу, тут 49, значить тут 51, ну, вже так, не будемо перейматися. Так, розкришити дріжджі. Так, відразу старую миску і додам 125 грам цукру. Розтираємо дріжджі, поки вони не стануть такими ріденькими. Можна дріжджі розтерти лише з невеликою кількістю цукру, десь третю частину дати, а вже решту в тісто додати. Ну, ми трошки спростимо собі. Ось так швиденько, вже вони стають вологими. Всі продукти повинні бути кімнатної температури. Яйця. Маргарин вже розм'якшений, він у мене був уже з вечора достаний і лежав при кімнатній температурі. Сметана також. Дивіться, це вже в мене третя партія, яку я замішую. На першу я, ну, каюсь, забула дістати яйця і сметану, щоб вони підігрівалися. Що я зробила? Ну, щоб вони були теплими. Яйця я поклала в гарячу воду. Ну, не окріп, а такі, ну, так з крана йде там собі гаряча вода, так що руки ще можна тримати. І я їх так поклала в мисці. Сметану я поставила в мікрохвильову піч на Ну, у мене 800, я не буду казати, чи це вати, чи це в чому у мене там вимірюється. Ну, тобто у мене є 1000 програма і є 800. 800 на 40 секунд. Вона не встигла там і не закипіти, і нічого, вона просто стала дійсно такої кімнатної температури. Так я вийшла з положення, скажімо так. Ну, а вже на другу партію вже все було на кухні лежало. Так, отакі ріденькі вже в нас дріжджі. Так, і сюди ж додаю 250 грам сметани. Жирність можете брати будь-яку. Я перше, коли випробувала цей рецепт, я пекла з домашньою сметаною, там, звісно, жирність була вища. Ну, вони просто більш здобні, більш такий смак, як топленого молока. Ну, просто я кажу словами, хто пробував це печиво, що йому нагадує, що це за смак. Ще так, це ж більше 250 нам потрібно. Як в аптеці. 251. Трошки. На 1 грам промахнулись, ну це вже все. Так, більше нам не потрібні будуть ваги. Суміш ми зараз зіб'ємо. Ну, як зіб'ємо, просто перемішаємо. Так, зараз нам потрібно збити яйця. З одного яйця я залишу білок, вже там переважувати не буду. Просто так от на око. Його вистачить. Яйця миті, тому я, як би сказати, так безпечно виймаю шкарлупку, яка попала, просто іншою шкарлупкою. Так, отак зіб'ємо, додамо до яєць цю суміш з дріжджами і сметаною. Якщо у вас є кухонний комбайн, це все ви можете якби одночасно все робити, потім ще сюди додати маргарин, потім потрошки додавати борошно. Але я вам скажу, вручну так трошки не буде. Якщо все разом, от разом із маргарином, разом з усім, трошки так незручно вимішувати. Маргарин буде такими грудками плавати по По нашим рідким інгредієнтам, скажімо так. Тому що він же ж не розтоплений, він лише розм'якшений. Беремо миску. Так, беремо борошно. Ой, кажу борошно, маргарин. Маргарин завжди беріть вищої жирності, ну, це у нас 72%. Якщо у вас є можливість взяти кондитерський такий маргарин, то там до 85%. От. Але в мас-маркетах він не продається. Це лише великими ящиками. Там по 10 кілограм, 5-10, як там. Так, на око додаю борошна. І потрібно ретельно розтерти маргарин з борошном. Якщо у вас стоїть завдання також спекти велику кількість печива, там, я не знаю, на весілля, на якусь бесіду, на ярмарку, так як от я зараз, ну, будь-що. Замішуйте, моя порада, замішуйте з перервою в годину порційно. У нас же побутові духовки, там тільки, ну, одна бляшка стає, ну, максимум дві, я в свою навіть дві не ставлю, бо тоді буде, ну, нерівномірно пропікатися ці обидві партії. От. То, щоб дріжджі не переїдали здобу, яка є в тісті, замішуйте з періодичністю в годину. Зараз після печива я аналогічно, це от в мене 3 порції на печиво, і я думаю, 3 порції буде на пироги з вишнями. Аналогічно, от зараз почну пекти печиво і за годину почну замішувати ще на пироги аналогічно. Дуже сьогодні хороша погода, така сонячна. Нарешті весна стала схожа на весну. <laughs> А не осінь, чи що, я не знаю, з чим було би порівняти. Цей холод і дощ, і все. Перетираємо, щоб у нас не було таких більших грудочок. Все-таки, щоб більш-менш це була така рівномірна маса. Так, додаємо рідкий наш інгредієнт. Ну, як ви вже здогадалися, звісно, по інгредієнтам, що це щось середнє між тістом на пироги дрожжевим, там, я не знаю, або іншою якоюсь здобою, і пісочним тістом. Отож, коли печиво тільки буде от спечене, воно дійсно нагадує, ну, якісь такі хороші здобні пироги.
А чим довше воно лежить, причому навіть нічим там не накриваючи, не ховаючи в пакет, нічим, десь через тиждень воно стає просто пісочним печивом. Тобто воно не черствіє. Просто трошки змінює саму таку свою структуру з більш м'якої до більш хрумкої. Дуже зручно, вдалий рецепт. Якщо потрібно спекти печиво, так, би сказати, щоб вистачило надовше, щоб воно і не портилося, і не зачерствіло. Воно дуже м'якеньке. Якщо, ну, там для старших людей, що там, ну, от, вони не можуть їсти якоїсь там твердої їжі, або навіть хай вона і м'яка, але, ну, тяжко їм пережовувати, то це от саме для них. Тісто довго не місимо, тому що чим довше ми будемо місити, тим більше маргарин буде розм'якшуватися. Це нам не потрібно. Бачите, трошки малувато мені борошна. Тут у мене в цій мірці стакан. Я знаю, в чому справа, чому мені борошна не вистачило, тому що у мене чуть більше яйця. А рецепт розрахований на одиничку, на це один. Але тут не набагато більше борошна піде. А ще краще зараз от помити руки, бо його не можна в кубку зібрати просто із-за того, що на руках є тісто і воно ліпиться до тіста в мисці. От, нарешті мені вдалося його зібрати. Таке в нас тісто виходить. Так, нажимаєш, воно трошки відходить назад. Дуже таке ніжне, хорошеньке. Я кладу в ту саму миску, в якій я відважувала собі борошно. От. Накриваю плівкою і залишити при кімнатній температурі на годину. І, так як я вам казала, це вже третій заміс. Зараз показую, що у нас далі з тістом. І так, ось це щойно замішане тісто. Ми його зараз на годину відставляємо при кімнатній температурі. Ось це тісто годину у мене вже було при кімнатній температурі. Тобто з цього боку я його трошечки прим'яла вже, бо воно стояло біля плити, а там каструля з компотом варила, знаєте, більше тепла давало, то вже хотіло вилізти. Спеціально поклала в такі от дві рівні мисочки, щоб було видно. Після того, як воно підійде при кімнатній температурі, нам його потрібно охолодити до 15 градусів. Як найшвидше це зробити, це, звісно, поставити в холодильник. Як бачите, в холодильнику, ось порівняйте дві миски, воно абсолютно не перестало рости. І далі. Просто воно холодне, маргарин, який там є, він стягнувся назад.
От скільки часу воно пробуло? Ну, ось я поставила його в холодильник і почала підготовлюватися до зйомок. Це, ну, буквально 15 хвилин і плюс час на заміс ще от далі тіста. Ну, дивлячись, як у вас налаштований. Дивіться, у мене тут з пакета, не з пакета, з плівки, булька. Тісто підходить, газами набирається. Так, отож, це я зараз в холодильник, а це лишаю, затягую плівкою і лишаю тут. Вімкнула відразу духовку на розігрів. Температура там, звичайна, як по класиці, 180 градусів. Зараз нам потрібно поформувати такі колобочки і залишити, щоб воно трошечки відстоялось. Ну, це хвилин 10-15, як кажуть. Це небагато. Яка в нас краса, які гарні бульбашки. Воно таке, як сказати, живе. Воно не рідке, але воно живе, сильно його тіснити не потрібно. І нічого з нього не витісниш. Все, сформуємо, поріжемо на такі шматочки, щоб нам легше було його потім розкатувати. Підгортаємо колобочки наші і викладаємо. Аналогічно зараз накрию плівкою, щоб тісто не обвітрювалося. Все, затягнула печиво плівкою. Воно буде використовуватися одна і та сама для цих всіх кульок і інших партій. Вистачить однієї, дамо тісто трошки відлежатися. Ось. А тоді вже будемо розкатувати і формувати наше печиво. Тісто у мене відлежалося, ну так, хвилин 5-10. Не засікала, але недовго. Бляшку я застелила силіконізованим пергаментом. Ця миска просто, щоб бляшка стояла вище. От. Ну і тепер беремо по одному колобочку і розкатуємо товщиною 5 мм. Виробляти будемо такими вирубками. Можна їх порозрізати просто на якісь там ромбики, там будь-що. Але мені хочеться трошки цікавішого, тому будемо вирубками. Розкатується воно ж легенько, це не вареничне і не пельменне тісто. От. Великих зусиль прикладати не потрібно. Я отак просто легенько скалкою, качалкою його розтягну. Дивіться, по технологічній карті приготування цього печива далі говориться, що змазати все білками, присипати цукром і тоді вирізати. Мені це трошечки незручно. Ну, по-перше, я буду вирізати фігурними виробками, тут будуть лишатися ще тісто, я тоді не зможу перем'яти. Це коли нарізати, це я згідна. Тому мені легше робити трошки іншим способом. Так, ну давайте зараз я тільки квіточки візьму. Так, забираємо зайве тісто, переминаємо і під плівочку ховаємо. Білок трошки збиваємо вилкою, щоб у нього не така туга структура просто була. Ось собі така легенька пінка. От. І змазуємо зверху печиво. Ну, намагайтесь, звісно, на коврик не заходити, хоча там нічого страшного не буде. Але все одно тісто почне липнути. Наступне, що будемо розкатувати. Беремо цукор, він у мене в тарілці. Так, бац, це печиво. Мордочкою вниз. І викладаємо на бляшку. Тісто, ну, печиво буде, звісно, рости. Ну, так, воно не посклеюється між собою, але місце між ними все одно потрібно лишити. Так, зараз я ще наріжу квіточок і далі побачите, що я ще сюди зроблю. Можливо, хтось мені заперечить, що таке тісто не можна повторно там якось розкатувати, так як я зараз роблю. Ну, трошки тут виходу немає. Я все-таки хочу, щоб вони на ярмарку мали гарненький презентабельний вигляд. Те, що воно смачне, це беззаперечно. Але, ну, і візуально воно також повинно бути привабливим. Це добре, що твої домашні, твої <laughs> знайомі знають, що це печиво смачне, але на вигляд також має бути естетика. Хоча, звідки я про це печиво дізналася, це його пекла мережа супермаркетів. Воно було недороге, його багато, бо воно, ну, легеньке, об'ємне. І, ну, як то кажуть, чисто випадково спробувала і вже все, як то кажуть, підсіла на нього. І знайти цей рецепт — це була просто ідея фікс. Я от щось так дивлюся, що, можливо, я тільки одні квіточки буду вирізати. Зараз побачимо. Так, що я зроблю далі? Так як це у нас квіточки, зараз я сюди поставлю так, щоб було краще видно.
Ось це те, що стоїть тут вже <laughs> пів відеоролика, це також цукор. Це такий от цукор для оздоблення, ну, такий як колотий рафінад, ну, можливо так сказати. Я просто зроблю квіточкам такі серединки. Трошки-трошки зараз сюди ще білку додам, щоб він краще приклеївся. Можна і в такий рафінад відразу їх так обмакувати. Але я бачу, що в мене не вистачить на всі печиво, можливо. Тому зробимо просто такі серединки. Я дивлюсь, може ще сердечко. Сердечко можна по краю обсипати таким цукром. Ну, поки що печиво матиме ось такий вигляд. Залишаємо на 15-20 хвилин на бляшці, щоб воно підійшло. І ставимо в духовку на 10-15 хвилин. Зарум'янення у нього не буде. Ви просто так візуально побачите, що воно готове. Ну, а так як воно 10-15 хвилин і готове, тому я відразу беру ще одну бляшку і буду на неї виробляти печиво. Ну, я вам зараз постараюсь зловити момент, як воно підійде, в якому стані ми його будемо в духовку ставити. От, ну і, звісно, покажу, який готовий результат. Ну, пройшло хвилин 15. Як на мене, то вони такі трошки більш об'ємними стали. Але ну, прям великої, величезної різниці немає. Величезна різниця буде, звичайно, вже в духовці. Ставимо випікатися. Забула додати, я відразу вімкнула конвекцію. От я їх зараз вставила конвекцію, і все, і далі вона буде так і працювати. Як ви бачите, я вже дивилася в холодильнику тісто, яке було в теплі, я його поставила охолоджуватися, воно вже знову багато прибавило в об'ємі. Тобто це вже з цього часу вже такий неперервний процес починається, печеться, катається, все. Тобто не потрібно очікувати той чи інший процес, поки там закінчиться. Тобто з цього часу вже перерви немає. Ну що ж, робота у нас кипить. З цим печивом просто немає коли відволікатися, я вам скажу. Так, вже це можу взяти в руки, воно тепленьке. Ось така у нас краса виходить з духовки. Я для того, щоб воно було чуть жовтішим, я зверху грилем так припікаю. І цукор, який тут є зверху, так підпікається. Трошки невірне вам визначення дала оцієї посипки. Воно все-таки не як цукор рафінад, а як пудра вже збита знову в такі от, такі шматочки, ну, як би так назвати. Тобто воно не, як то кажуть, не зубодробільне, воно м'ягеньке. Майже вже дві порції допекла. Ось тут ще одна в духовці зараз стоїть.
Ось тут бляшка і ось тут ще печиво. Потім я вам все переважу, скільки вийшло. Ну, тут, звісно, ще в мене вже підкрадається печиво. Ну, то вже таке, <laughs> як то кажуть, природній убуток. Загалом із однієї порції у вас має вийти десь кілограм 100 грам 150. Ну, вже так, плюс-мінус. Зараз покажу вам його на розлом, це печиво. От, воно таке м'ягеньке. Я вам ще раз кажу, ну, якщо воно буде стояти нічим не накрите, воно просто буде підсихати і робитися як більш пісочним. А зараз воно поки що таке от м'ягеньке. Ось куштувати не буду, ну, потім з'їм, тому що я і так знаю, що воно смачне. Зараз вже буду формувати в кульки третє тісто, вирішила вам показати. Це от саме та порція, яку ми разом з вами замішували. Ось наскільки воно піднялося. Ну, воно просто його більше навіть плівка не пускає. От. Ой, живе таке, хороше. Ну що ж, мої дорогі, на цьому будемо з вами прощатися. Я далі працюю. Ви знаєте, я думала, що буду паралельно замішувати тісто і на пироги. Нічого не виходить, бо я від цього не можу відволіктися навіть на пару хвилин, бо тільки чуть відволічешся, воно там починає припікатися. Тому зараз швиденько закінчую з печивом і замішую пироги. На початку ролика ви побачили, що є тісто, ой, господи, що є печиво і є пироги. Тісто на пироги я посилання залишу під відео, у мене вже є це. Начинка вишнева, ну якось я, як то кажуть, зберуся і зніму при нагоді, як і робила вишневу начинку. Нарешті знайшла спосіб, як зробити, щоб морожені вишні не текли. Так, це з крохмалем, але, як то кажуть, трошки є варіації до загальнодоступних рецептів. Ось, що ж, дякую вам за перегляд. Якщо вам було цікаво, підписуйтесь, ставте вподобайки. Пишіть коментарі, що ви хотіли би ще побачити на моєму каналі. Можливо, ви маєте якісь рецепти, які, як би сказати, знайшли в інтернеті, не хочете переводити продукти, хай це хтось зробить за мене, <laughs> скажімо так. Отож, якщо у вас такі ідеї є, кидайте мені посилання, будемо розбиратися з тими рецептами. А я поки що дякую вам за перегляд. Гарного вам дня, до побачення, до зустрічі в нових відео.